Сьогодні я навчу вас, як створити напругу на кожній сторінці вашої книги. Варто розуміти, що напруга – це не завжди ніж біля горла, звуки пострілу десь в темному провулку чи будь-яка інша небезпека. Є й легші способи створити напругу, навіть в історії, де ніхто нікого не вбиває і нікому не погрожує. Секрет в тому, щоб створити внутрішній конфлікт, додати емоції, що конфліктують одна з одною. До прикладу, персонаж може відчувати радість, але його буде з'їдати відчуття вини. Герой може з нетерпінням чогось чекати, але водночас жахатися від цього. Персонаж, який депресія, але також відчуває надію. Персонаж веселий та водночас нервує, бо йде на перше побачення. Кожен раз, коли є така напруга, читач буде з нетерпінням очікувати, що ж станеться далі, до якого результату ця напруга приведе. Такі моменти варто додати на кожну сторінку. Можете сказати, що це непосильне завдання, але подивимося на декілька прикладів. Пропоную вам два варіанти одного абзацу. Емі виїхала з дому з радісним очікуванням забрати сина зі школи. Вона мчала по дорозі, двічі повернула направо і зупинилася на парковці. Як тільки син прибув до машини, то посміхнувся, тримаючи аркуш паперу, на якому писало 5. Надіюся, після такого ви ще живі. Це дуже нудний абзац. Причина в тому, що тут немає жодної напруги, всього одна емоція – очікування побачити сина. Щоб виправити сцену, давайте додамо ще одну емоцію, протилежну попередній. Емі виїхала з дому з радісним очікуванням забрати сина зі школи. Вона мчала по дорозі, двічі повернула направо і жахнулася думкою про погану оцінку. Щоразу, коли вона карала його за погані бали, хлопець віддалявся від неї та переходив на бік батька. Тільки це робило перегони за опіку справжнім жахіттям. Вона зупинилася на шкільній парковці і затаїла подих. Як тільки син прибув до машини, то посміхнувся, тримаючи аркуш паперу, на якому писало 5. Вона видихнула, надіючись, що хлопець не завалив один з інших екзаменів. Це набагато краще, більш цікаво, тут матері існує конфлікт. До речі, у цьому уривку жодні дії не змінено. Вона все ще приїздить до школи, забирає сина, але те, що всередині, очікування та страх, є тим, що підносить сцену на вищий рівень. Тепер подивимося на Гаррі Поттера. Хто не знав, то це книга, де хлопець відвідує магічну школу і потрапляє в багато неймовірних ситуацій. Але він дістається цієї школи аж після 25% книги. І може здатися, що цей твір страшенно повільний та нудний, проте кожна сторінка ранніх глав переповнена напругою. Ось початок другого розділу. Пройшло майже 10 років після того, як Дурслі прокинулись і знайшли під своїми дверима племінника, проте Прівіт Драйв майже не змінилася. Сонце зійшло над тими ж охайними садами і освітило мідну цифру 4 на вхідних дверях Дурслів. Промінь заповз їхню вітальню, яка була така ж, як і цієї ночі, коли містер Дурслі побачив доленосну новину про сов.
Тільки фотографії над каміном указували, скільки часу минуло. 10 років тому тут висіло багато фотографій чогось, що виглядало наче великий рожевий пляжний м'яч, що носив різнобарвні капелюшки. Але Дадлі більше не був немовлям, і зараз фотографії демонстрували великого білявого хлопчину, що їздив на своєму першому велосипеді, або як він був на каруселі, чи як грав в комп'ютерні ігри зі своїм батьком. Хлопчину, якого цілувала та обіймала матір. В кімнаті не було жодної ознаки, що в цьому домі жив ще один хлопець. Цей уривок не сильно рухає сюжет, тут немає моментів небезпеки, він просто підсумовує те, що сталося за останні 10 років. Невмілий автор описав би це дуже дивно, але Роулінг креативно описала навіть такий простенький момент. Вона встановлює дві емоції – любов та нещасність. Спочатку ми читаємо, що йому навіть не воліють влаштувати нормальне місце для проживання. Потім ми бачимо протилежну ситуацію. Дадлі отримує любов від батьків, він грає на комп'ютері, катається на велику, вони його обіймають і цілують, в той час як Гаррі ніби й не існувало в цьому домі. Тут протиставлення любові та нещасності. Візьмемо початок третьої глави. Втеча бразильського удава заробила Гаррі його найдовше покарання. Його випустили з комори аж із настанням літа. Дадлі ж уже встиг розбити свою нову камеру, розтрощити літак на радіоуправлінні і, вперше сівши на свій новий велосипед, умудрився тріснутися у місіс Фіг, що переходила дорогу зі своїми милицями. Гаррі радів, що школа закінчилася, проте від банди Дадлі втечі не було, вона навідувалася щодня. Пірс, Деніс, Малькольм та Гордон всі були великими й тупими, проте Дадлі був найбільшим і найтупішим, він був лідером. Всім решта досить таки подобалося брати участь в улюбленій спортивній грі Дадлі – полювання на Гаррі. Саме тому Гаррі проводив якнайбільше часу поза домом, гуляючи, роздумуючи про закінчення канікул, в чому він міг бачити невеликий промінчик надії. З настанням вересня він вступить в середню школу, і вперше в житті він не буде разом з Дадлі. Знову конфліктуючі емоції, надія та відчай. Все починається найдовшим покаранням, але потім ми бачимо надію, бо покарання закінчується якраз із настанням літа. І тут знову відчай, бо Дадлі його посіпаки побивають Гаррі кожного дня. І знову слідує надія, бо скоро Гаррі піде в середню школу і не буде так багато часу проводити навколо Дадлі. Тут немає якихось епічних моментів, все внутрішньо, але воно працює. Ми бачимо, як емоції гойдаються вперед-назад, від надії до відчаю і навпаки. Тобто ми бачимо, що напругу можна додати будь-куди, від сцен з підсумком і до описів. Проте потрібно лише знайти дві емоції, що будуть конфліктувати, і будь-які ваші сцени стануть цікавими. Тож, пишіть хороші історії.